Про варіанти розвитку подій в Україні говоримо із гостем студії. Це політолог Анатолій Луценко. Добрий день, пане Анатолію.
Доброго дня.
Хочу почати з гарячої теми і почути вашу думку щодо Булатова. У результаті якої помилки влади та опозиції сталася така страшна ситуація?
Ну, мені здається, що тут якраз не помилка влади, а опозиція, а помилка, скажімо, тих яструбів у владі, які, очевидно, намагаються максимально радикалізувати ситуацію. І такі дії, які були по відношенню до Ігоря Луценка, зараз ми бачимо по, по Булатову, ми бачимо захоплення фактично людей на вулицях в Черкасах, Дніпропетровську. А, ну, це продовження ескалаційного сценарію, який, скажімо, який так само йде паралельним шляхом, і він уж, уже сам по собі якби продукує всі ці, скажімо, жахливі речі, тому що коли, ну, собаку випустиш, ти ж не гарантуєш, наскільки ти ж їй не даш дозу, скільки потрібно покусати людину.
Ну просто виходить з вашої відповіді, що ані влада, ані опозиція не винні у катуванні Булатова.
Ні, я навпаки вважаю, що влада, якраз випустивши джина з, з пляшки у вигляді е, е, надзвичайно високого градусу е, в протистояння, в надзвичайно високої жорстокості, демонстративної жорстокості силовиків, то, звичайно, вона вже випустила цю, цю собаку, цього джина з пляшки. І, відповідно, те, що відбувається, і дасть Бог не відбудеться такі випадки надалі, це буде вже залежати від того, наскільки буде, можливо, знайдений компроміс в, на якомусь новому конституційному майданчику.
Що дали переговори влади та опозиції і чи варто їх продовжувати? Чи, можливо, варто шукати інших варіантів виходу з кризи, наприклад, у парламенті?
Ну, я, я, більшість моїх колег, і я чув і від політиків, і від експертів, чув таку думку. І, скажімо, вона вже, коли, якщо раніше вона була така доволі, скажімо, далекоглядною, то зараз це звичайний уже робочий сценарій. Це повернення до Конституції дві тисячі четвертого року по механізму голосування акту відновлення конституційної легітимності.
А про це багато зараз говорять. Чи є якийсь реальний конкретний шлях, як повернутися до Конституції четвертого року?
Так, приймається акт відновлення легітимності, відновлення конституційної легітимності, яким блокується рішення, по, по факту, да, я розповідаю вже так, по факту блокується рішення Конституційного суду, яке, ну, є нікчемним з юридичної точки зору, і з правової точки зору, і з точки зору конститу...
Так.
будь-якого конституціоналіста. І запроваджуються механізми, повертаються механізми, правові насамперед механізми, які діяли після змін Конституції дві тисячі четвертого року.
Скільки голосів треба для цього?
Я думаю, що для цього вистачить і двісті двадцять шість голосів.
І чи є ці голоси зараз у парламенті, щоб повернутися до е, такої редакції Конституції?
Після, я думаю, що, я, я переконаний, що вони є, але я вам скажу, після останніх візитів Віктора Федоровича до своєї фракції в парламент, я переконаний, що таких голосів буде ще більше. Тому що будь-яка, будь-який тиск, він завжди в українських реаліях, як ми бачимо, і на Майдані, і в парламенті, він призводить навпаки до посилення протидії. І тому той тиск, який на очах, в тому числі я там був присутній у там, сотні журналістів і політиків, і послів відбувався, зрозуміло, що це, скажімо, змусить багатьох в парті, фракції регіонів додатково задуматися над тим, чи варто повертатися до ситуації з коаліційною, з, до формування коаліційного уряду на зразку дві тисячі четвертого року.
Е, Скажіть, от просто е, конфлікт, який триває не перший місяць, та гинуть люди. Е, що ще треба для того, щоб е, це рішення якось пришвидшилося? Щоб, щоб якось, е, якщо ви кажете про створення нової більшості в парламенті, так? Що треба для того, щоб це пришвидшити?
Ну, перше, це проголосувати акт відновлення конституційної легітимності. І друге, на, на основі цього акту сформу, там, ну, приймається кілька, кілька законів в, за зразком дві тисячі четвертого року, тобто закон про Кабінет міністрів, про державні, про центральні органи влади і про органи місцевого держав, місцеві державні адміністрації, вносяться зміни, які повертають редакції дві тисячі четвертого року. На основі цього формується, в парламенті формується коаліція, яка бере за себе відповідальність за той уряд, і на основі цього, цієї коаліції формується уряд Тому що навіть той, що до цього часу був, як ви знаєте, він відправлений у відставку, оскільки прем'єр-міністр написав заяву, відповідно, весь уряд автоматично у відставці.
Ну і тоді питання наступне про прем'єрство. Хто має стати наступним прем'єром?
Мені здається, що е- будуть запущені механізми, які дозволять, тут знову ж таки питання не хто має стати, а на яких принципах він повинен бути. Він повинен бути коаліційним прем'єром. Якщо ця людина буде коаліційним прем'єром, тобто яка має всю повноту влади від коаліції і, від, і контролюється і призначається парламентом, то прізвище – це вже другорядне питання насправді.
Ну чому другорядне? Дивіться, все одно ми не будемо брати людей там звідкись от з повітря. Все одно є конкретні прізвища, які вже відомі. Ви можете їх назвати, хто конкретно може стати прем'єром?
Які називаються прізвища? Ну, ті, ті прізвища, які я чув, це Порошенко, Яценюк.
Ну, Яценюк відмовився.
Ну, він відмовився е, очолювати уряд в системі координат е, нелегітимної конститу... ну, нелегітимного відновлення Конституції дев'яносто шостого року. А коли коаліційний уряд, е, який не є, скажімо так, маніпулятивним інструментом в руках президента, то і цей варіант, мені здається, ну, досить нормальний для, для будь-якого політика, який, якому коаліція довірить цей пост.
От, угу. А давайте припустимо, що прем'єром став, наприклад, наприклад, Порошенко. Що це дасть активістам Майдану?
Ну,
Вони стоятимуть далі, чи це вже буде привід розійтися?
знову ж таки, якщо сформували коаліційний уряд, в якому прем'єр там, Порошенко, розподілено, коаліційно розподілена зона відповідальності, там, міністр внутрішніх справ, міністр закордонних справ і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, цей уряд може, ну, скажімо так, розпочати, ну, це уряд довіри. Чого зараз головна конфлікт і протистояння Грушевського – це відсутність довіри колосальної між людьми, які знаходяться по різні сторони барикад. Тому цей уряд,
Почекайте, довіра між ким і ким ще раз, я не, не зрозумів.
ну, між тими людьми, які знаходяться по різні сторони барикад. Між, з одного боку, це внутрішні війська і Беркут, з іншого боку, це е, представники Майдану.
Добре, а довіра е, активістів Майдану до опозиції є?
Ну, е, розумієте, е, коли радикалізована ситуація і постійні такі речі, як з Дмитром, то, очевидно, дуже багато молодих людей, які народилися вже при незалежній Україні і мають іншу систему, ціннісну модель, Добре, що їм вдалося її сприйняти і абсорбувати. Вони хочуть швидких, і у них іще, як кажуть соціальні психологи, є е, е, юна, з віком, це юнацьке, є чорне і біле, добро, зло.
Я зрозумів вас. От ваша думка загалом — це вихід з кризи, це переформатування парламенту. Правильно я розумію?
Це прийняття відновлення Конституції дві тисячі четвертого року, зразка дві тисячі четвертого року, формування на основі цього коаліційного уряду, який, повірте мені, за дуже надзвичайно короткий термін вирішить всі проблеми.
Дякую, пане Анатолію. Про варіанти розвитку подій говорили із гостем студії. Це був Анатолій Луценко, політолог.